Ви знаєте, гучні політичні заяви – це момент не чують, вважаємо неефективним, але коли починаємо розбирати, жодного конкретного прикладу немає. Це загальне звинувачення, яке, на мій погляд, ну принаймні в цій ситуації, воно не об'єктивне. Інше питання, що потрібно не тільки вважати, що ти отримав мандат довіри як депутат і вже маєш право ногами відчиняти двері. Потрібно йти, знаходити порозуміння, доводити свою думку, працювати в межсесійний період. І є значна частина депутатів, яка це робить. І тому у них немає запитань, у них немає претензій. Вони бачать, що ті звіти, які були подані, вони ознайомились за місяць. Ви знаєте, що все розміщено на сайті, всі люди цивілізовані, всі люди можуть подивитись, задати запитання і не робити це шоу на сесії. Це є об'єктивна правда. Тому я вважаю, що в даному випадку це просто певна домовленість і дуже правильно, що зробили перерву для того, щоб все ж таки кожен зміг осмислити ситуацію, вирівняти її в себе в свідомості і почати рухатись далі.